Такий от басейник. Зараз буду вже решту вилавлювати, тому що вже їх дуже багато тут роз... вже вони підросли і буду зараз, мабуть, вилавлювати їх. Їх тут тьма ціла. От погано, що не, не видно так нормально. Я не знаю, може зараз я так в камеру не бачу. От, а може ви побачите. Вже як роздивляться. Вода то прозора, наче. І тут їх кругом оце стільки багато плаває. Цих личинок. Їх тут, ну от, видно, що вони воздух хватають, а так їх не видно. Вон там далі видно плавають. Вон, до речі, вон, їх там, я не знаю, зараз як прибільшу, може побачите. Бо їх так, як дивиться очами, так їх там тьма. І вон там оце великі коропці, блін, повиростали реально набагато більше, ніж вся риба. Вон їх там тьма просто. І вони реально, вони, мабуть, і маленьких їли. Це такі повиростали реально десь, може за, то за місяць, мабуть, повиростали. І так воно по, по всій водоймі. Це, це я тут стою просто. Мені тут. А так по всій водоймі таке. Що їх просто тут немерено, якщо тихенько стоять, так що не ходить, то їх там багато. В тому кінці там кругом вони плавають. Треба буде їх якось виловлювати.